На Київщині попрощалися з бійцем Романом Горбенком. Військовий загинув під час виконання завдання в селищі Луганське Донецької області. Він служив у лавах 30-ї механізованої бригади. Загинув 4 березня і лише зараз тіло бійця передали рідним. У чоловіка залишилося троє дітей. В останню путь воїна проводжало все село.
Під українськими стягами до закритої труни вишукувалася черга. Провести в останню путь 41-річного Романа Горбенка прийшло все село. Мама, дружина, старша донька, пригнічені горем.
Не знаю, як ця родина переживе, тому що у матері було два сини, і обидва вона вже поховала.
Він був дуже хорошою людиною для всіх людей, всім допомагав, просто як друг, як брат, казав, для нас, для всіх, кум.
Перед загиблим усі як один, малі та старі стають на коліна. 4 березня бойовою машиною піхоти група в складі трьох бійців вирушила на завдання в селище Луганське, напрямок Дебальцевого. Роман був оператором-навідником. Снаряд противника влучив прямісінько в їхню БМП. Чоловік загинув на місці.
Ми зразу дізнались, пройшло почти 3 неділі після того, як ми перезвонив його товариш, от, і розповів, спитав, похоронили Рому. Ми не знали.
Минуло вже 2 місяці, і лише після ДНК-експертизи вчора тіло Романа вдалося забрати додому. Романа призвали в серпні, спочатку кілька місяців підготовки, потім Дебальцеве. Служив у лавах 30-ї механізованої бригади. Проте жоден побратим на прощання не приїхав.
Мене хлопці попросили повідомити за пару днів до похорону, але командир батальйону не відпустив їх. Він говорить, що зараз там звідти нікого не відпускають.
До старшої доньки Ірини тулиться наймолодша Марійка. Їй цього року в перший клас. Ірина каже, тато всіляко відгороджував їх від війни, аби вони не хвилювались.
Ми в нього і питали, де він, що він, що в нього є, який в нього цей позивний. Він взагалі нам нічого не розказував. Він казав, він тільки питав, що в нас вдома.
Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР 2+2.